Веселий сміх. В нашій школі нині свято, рік новий для нас усіх.
Доброго дня! А ось і я, зимонька зима, молода, струнка, красива, і сувора, і примхлива. З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселих вам, щастя й радості бажаю всім батькам та школярам.
Сніжинки, холодинки, ой, пустіть нас до ялинки. Залітайте та глядіть, нам дітей не застудіть. Білий сніг, білий сніг замете стежинки, на мерези водоріг падають сніжинки. Зимонька труснула білим рукавом, землю всю закрила ковдрою сніжком. Зимонька, голубонька, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Сніг м'який кладеться пухом, і кінця йому нема. Віє вже суворим духом, це прийшла до нас зима.
Взимку ми накрили вкруг ліс, поля, дороги, луг. А як сонце припече, ми струмочком потічем. Летять, летять сніжинки, білесенькі квітки, сніжинки, холодинки, блискучі, мов зірки. Зима чарівна, все вона вміє, свій сир прогонить, Діда Мороза в гості запросить. Вже на цілу.
Молодці, мої малята, гарно справились з усім, не здолати силам злим, дружбу, доброту і гарний спів. Гарно вам на цьому святі погуляти, а тепер мерщій Снігуроньку позвати.
Снігуронька! Снігуронька! Снігуронька!
Це залежить від вас, мої любі дітки. Відгадайте ви загадки, я принесла їх для вас.
Сам не біжить, а стояти не дозволяє.
Біла, як сорочка, пухната, як квочка, крил немає, а гарно літає. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче, як помирає. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дороги, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Тільки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. На шибках без олівця він малює без кінця. Прозоре, як скло, та не ставиш у вікно. Біла баба між усе закрутила карусель.
Молодці, мої малята, гарно справились з усім. Не здолати силам злим. Дружбу, доброту і гарний спів. Гарно вам на цьому святі погуляти, а тепер мерщій Снігуроньку позвати.
Звуть мене Снігуронька, я біла, мов сніжок. Із лісу, із далекого прийшла я до діток. А мій дідусь старенький, Мороз, червоний ніс. Це він красу ялинку на свято вам приніс. Та спочатку, як годиться, всіх вітаю я в цій залі. Хай в майбутньому ніколи не турбують вас печалі. Хай минають дні у щасті, хай здійсняться ваші мрії. Зустрічайте рік прийдешній у любові та надії.
Вже нам всім веселі свято, Дід Мороз тут, навіть бурі трикляті не заступлять йому путь.
Ми тебе, дідусю, просим, завітай до нас на свято, ми тебе чекаємо в гості, смачний мішок багатий.
Бо малятам так погано, без солодощів просити, як же можна шоколадку чи цукерку не купити?
Триває свято наше любе, ялинковий рік новий, йде до нас в святковій шубі і знайомий дорогий.
Вже прийшов час, Дід Мороз, прийди до нас.
Чую, діти, я вже йду, поспішаю швидким кроком, нині вас не підведу. З Новим роком, з Новим роком! Я Дід Мороз, червоний ніс, я ходив сьогодні в ліс і пакунки-подарунки у торбинці вам приніс. Я бував по всіх усюдах, їздив верхи на верблюдах, на великих пароплавах всю країну обійшов. І до вас оце зайшов, по дорозі ненароком привітати з Новим роком.
А тепер давайте, діти, ще раз поміркуємо. Може, гостів ми закличемо, бо так засумуємо.
І хай тільки радість несе новий рік, щастя, добробут несе у ваш дім, і хай Україна провік процвітає, щоб Бог здоров'я людей посилає.
Сію, Посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб родило із землі і щоб хліб був на столі. Сію, сію, посіваю, вчителів усіх вітаю, щоб здоров'я добре мали і про нашу школу дбали. Щоб учні ходили до школи здорові, щоб учні ходили на урок готові, щоб вам із нас була потіха, а зарплата повні міхи.
І здоров'я всій родині, кращу долю Україні.
Хай буде новий рік для вас добрим і щасливим, хай він вам принесе тепло, зігріває ласкою, а життя буде для вас радісною казкою.
З Новим роком вас вітаєм і сердечно вам бажаєм найцікавіших ідей, друзів, відданих людей. В домі миру і добра, в серці світла і тепла, покровительства святого, щастя, щастя вам земного.
Буду зі святом усіх вас вітати, подарунки вам усім роздавати. Вчителі, батьки і діти, радий я, як не радіти, якщо в світлій цій оселі всі здорові і веселі.
Хай щастить усім нівроку, кожен день нового року.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
А тепер подарунки.
А тепер, діточки, давайте подякуємо Дідові Морозові і Снігуроньці за такі гарні подарунки. Три, чотири. Дякуємо. Ще раз. Дякуємо.
На цьому наше свято закінчено. Дякуємо за увагу. З Новим роком!
Шановні батьки, всі присутні, я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім вам миру в сім'ях, здоров'я, благополуччя. Хай буде цей рік ліпший за цей, що кінчається. З Новим роком, з різдвяними святами вас всіх вітаю.